Від старту навчання твої канали тобі принесли в районі 2,5-3 тисяч доларів. Розкажи тоді взагалі про свою точку А, з чим ти прийшов на навчання, чи був у тебе досвід, якщо так, то який і які були результати?
Ну так, дивися, я прийшов з мінімальним досвідом, тобто я мав розуміння про американський YouTube, але вони були так, відносно те, що було в інтернеті написано, щось від знайомих чув, які займалися цією нішою. Взагалі почав робити до цього, до курсу, також пов'язано з штучним інтелектом відео, але вони не так добре залітали, бо знав дуже мало нюансів. Це моя така точка.
Окей, і яка зараз точка Б через, виходить, там 2-3 місяці після навчання? Скільки вийшло заробити?
Ну, я заробив близько 3000 доларів, просто викладаючи звичайні Reddit, cheating story.
Окей, скільки тобі часу треба було, щоб вийти на монетизацію?
Приблизно десь півтора місяця. Монетний канал, перший Reddit у мене отакий от вийшов.
Угу. Я так розумію, в тебе зараз там 2-3 канали, а наступні два канали як?
У мене зараз три канали, і зараз успішно розвиваю ще два канали, тобто найближчим часом планую на них отримати монетизацію і вже почати спокійно працювати з воркерами. Тобто.
Окей, розкажи взагалі, що конкретно з навчання тобі найбільше зайшло, найбільше сподобалось, які основні сильні сторони можеш виділити, що тобі дозволило зробити такий результат?
Мені сподобалось те, що доволі доступна інформація дається в твоєму курсі. Доволі цікаво пояснюється, як створюються ніші. Загалом, щоб для нульового типа, який тільки приходить на курс, доволі непоганий курс. В принципі, що мені ще подобалось, я був на віп-тарифі, тобто, ну, з кураторами, які 24/7 мене підтримували, давали поради.
Що можеш порадити людям або сказати, які теж хочуть зайти в YouTube, хочуть зайти на навчання, щоб ти, скажімо, порадив сам собі на самому початку свого шляху?
Коротше, саме головне, щоб я порадив, це не здаватися, звичайно, тому що до Ютуба треба ставитися як до роботи, це я вже з часом, ну, типу, зрозумів. Головне почати, а далі вже все піде нормально.
Скільки в тебе от взагалі, наприклад, часу йде на створення твоїх відосів?
В мене часу йде десь 4-5 годин на всі канали, які зараз в мене існують.
А, тобто на всі 5 каналів, середньо там 4-5 годин, то десь по годині на один канал.
Ну, десь так.
А який у тебе RPM на каналі, дохід за 1000 переглядів?
Є канали там, де RPM 4 бакса, а є там, де RPM 13,5 доларів, тобто в такому діапазоні.
Ого. А ти вже виводив гроші на карточку через AdSense? Типу, все проходило, виплати?
Так, виводив. Перша виплата була, приходила, получається, в 20-х числах лютого, якщо не помиляюсь.